На Полтавщині починають створення ефективних територіальних громад. Це стало основною темою засідання регіональної робочої групи з питань формування територіальних громад. Об'єднання – це ще один крок області до децентралізації. За словами учасників засідання, зрушення в цьому напрямку є.
Цей процес зараз тільки набирає обертів. І дуже багато зараз зацікавлених осіб, щоб цей процес був ефективно налагоджений в суспільстві.
Зокрема, обласна державна адміністрація розробила механізм створення таких громад. До них входитиме кілька сусідніх населених пунктів. На засіданні наголосили, вони повинні мати достатньо коштів для запровадження реформ. Громади самостійно надаватимуть усі види послуг населенню, а в одному з найбільших міст розташують органи місцевого самоврядування. За словами голови облради Петра Ворони, одна з головних задач влади в цьому процесі – інформувати людей про позитивні сторони цього процесу.
Щоб ми побачили, які будуть нові податки, які підуть до об'єднаних територіальних громад, акцизи і так далі, які преференції держави і що ми за рік, два, три можемо змінити на базі цих об'єднаних територіальних громад.
Об'єднанням територіальних громад, зокрема, займатиметься Офіс реформ, який офіційно презентують сьомого травня.